Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільмую для вас черговий відеоогляд капітального ремонту вулиці Богатирської в Києві на Оболоні. Зараз дорожники компанії «Автомагістраль Південь» влаштовують фінішний шар Щ П С подушки на черговій ділянці правого проїзду. І завтра вже мають вкладати перший шар асфальтобетону на цій же ділянці. Повний огляд дивіться в мене на YouTube каналі. Традиційно користувачам FaceBook та Instagram нагадую, що посилання на канал ви маєте в шапці мого профілю. Заходьте, підписуйтеся, дивіться, ставте свої вподобайки, коментуйте. На каналі ви знайдете історію не лише цього об'єкту, але й багатьох цікавих об'єктів інфраструктури, зокрема транспортної, за Києва та України.